Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати, доброго ранку усім побажати. Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночок нема. Завіхрило, засвітило, в гостях в нас тепер. Яка пора року, діти? Так, зараз пора року зима. Малята, сьогодні запрошую вас у країну зимових ігор та забав. Які це зимові ігри та забави? Ви знаєте, як граються, забавляються, розважаються діти взимку? Головне, щоб на дворі панувала справжня зима з морозом, який щипає нас за щічки, зі снігом, льодом. Допоможуть відповісти вам на запитання, які ж ці ігри і забави, загадки. Тож слухайте уважно загадки, знатимете відповідь, говоріть відгадку. Почнімо. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори. До гори самі не йдуть, їх на прив'язі ведуть. Так, це санчата. Полюбляє малеча кататись на санчатах. Щоб кататись на санчатах, потрібен сніг, лід чи асфальт. Щоб кататись на санчатах, потрібен сніг. Як замерзне річка й став, то не ловлять більше гав. Лід розписують вони гостроносі, так, ковзани. Полюбляють діти кататись на ковзанах взимку? Так, щоб кататися на ковзанах, потрібна трава, сніг чи лід на ковзанці.
Щоб кататися на ковзанах, потрібен лід. Де катаються діти на ковзанах? На ковзанах діти катаються на ковзанці. Спритні дощечки сестриці влітку нудились в темниці. Як насипав сніг лопатий, то побігли погуляти. Що це? Так, це лижі. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Звісно, сніговик. Діти, а на чому можна кататися взимку? Взимку діти можуть кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Що можуть ліпити взимку діти зі снігу? Взимку діти зі снігу можуть ліпити сніговика, сніжки та різні фігури. Як граються та розважаються діти взимку? Діти взимку граються дружно, весело, радісно. Малята, я вам сьогодні пропоную прослухати і вивчити вірш Надії Красоткіної «Зимові розваги». Отже, слухайте уважно. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. А тепер давайте спробуємо вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть й санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця.
Сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіхи є для нас. Діти, скажіть, як називається вірш? Вірш називається "Зимові розваги". А хто автор вірша? Автор вірша Надія Красоткіна. Малята, скажіть, хто нас чекає з ковзанами і санчатами на подвір'ї? Так, зима-чарівниця чекає нас. А який настрій у дітей взимку? Настрій у дітей взимку веселий. Дітки, давайте ще раз повторимо вірш за малюнками-підказками. Надія Красоткіна "Зимові розваги". Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про зимові розваги. А на занятті ми з вами повторили, що взимку діти можуть кататися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити зі снігу сніговика, сніжки, різні фігури, будувати фортеці, мури. Тож, як щойно випаде сніг, не гайте часу, рушайте з ковзанами, санчатами на зимову прогулянку. До нових зустрічей!